Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами готуємо котлети з картоплі і консерви сардини. В першу чергу я беру консерву сардину і розминаю її вилкою. Далі в мене зварені морква і картопля, їх буду натирати на крупній терці. Далі змішую всі інгредієнти. Додаю сюди манку, яйця і спеції. В мене сіль і чорний перець, і я ще додам трошки паприки. Все гарно перемішали і наше тісто готове, будемо смажити котлети. Дуже смачні і ніжні котлетки у нас вийшли, нехай вам буде смачно, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал.